RZTK KM 1500 – кулінарна помічниця для великої сім'ї, адже об'єм чаші тут аж 7 літрів. З неї зручно замішувати тісто, зручно збивати продукти середньої густини та різні соуси чи креми. А завдяки цій кришці нічого не опиниться поза чашею. Всередині мотор потужністю 1500 Вт, тому кухонна машина справиться з усіма завданнями, які ви тільки їй поставите. Працює RZTK KM 1500 у 6 режимах, що дуже зручно для роботи з різними продуктами. Передбачений також і імпульсний режим. Ця кухонна машина з планетарною системою обертання насадок, тому обертаються не лише насадки навколо своєї вісі, а й чаша, яка, до речі, виготовлена з нержавіючої сталі. Також RZTK KM 1500 оснащена таймером, щоб ви не були прив'язані до неї, поки вона щось замішує чи збиває. Максимальний час таймера 60 хвилин. Точно вистачить для замішування будь-якого тіста. RZTK KM 1500 – кулінарна машина, можливості якої можна суттєво розширити, якщо звернути увагу на додаткові насадки, представлені на нашому сайті.